Добрий ранок, мої любі малятка! Сьогодні у нас з вами логіко-математичний розвиток і тема заняття – склад числа шість. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Ми бачимо цифри від одного до шести та їх розташування у числовому ряді. А давайте визначимо число п'ять, де воно знаходиться? Біля яких, біля яких чисел сусідніх? Так, вірно, біля числа чотири та шість. А число три? Так, вірно, біля числа два та числа чотири. А число два? Так, молодці, біля числа один та три. І продовжуємо наше заняття. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Кролики». Погляньте, будь ласка, на малюнок. На ньому зображено кролики. Давайте порахуємо, скільки їх. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Візьмемо для цієї гри один прямокутник, прямокутник і один квадрат. Я вам пропоную розселити цих кроликів у два будиночки. Це прямокутник і квадрат. За різними варіантами. Як ми можемо це зробити? В одному будиночку будуть жити п'ять кроликів, а в іншому один кролик. кролик. Але загальна кількість кроликів скільки, дітки? Вірно, шість. І ще є варіанти. Розглянемо далі. В одному будиночку ми розселимо чотири кролика, а в іншому два. І загальна кількість яка буде? Так, вірно, шість. Розглянемо далі. В одному будиночку три кролика, а в другому теж три. А разом скільки буде? Вірно, шість. І ще розглянемо. У першому будиночку ми розселимо два кролика, а в другому будиночку чотири. А разом скільки їх? Вірно, шість. Які розумнички, правильно відповідаєте. І розглянемо ще один варіант. У першому будиночку один кролик, а в другому п'ять. І разом їх буде? Вірно, шість. Молодці. А далі ми з вами пограємо в гру, яка називається «Не помились». Порахуйте, скільки м'ячиків ви бачите на малюнку та покажіть цифрою.
Так, молодці. Цифра шість. Далі дивимось на малюнок і рахуємо, скільки ви бачите машинок. І теж покажіть цифрою. Так, молодці, п'ять. І ще один малюночок. Погляньте, скільки ляльок ви бачите. Молодці, шість. Ляльки, да? Молодці. Я вам ще хочу запропонувати пограти з геометричними фігурами. Потрібно склати з них малюнки. Погляньте, який малюнок вийшов у мене. Так, це квітка. Цікаво, а які ж малюнки вийдуть у вас? На цьому наше заняття закінчується. Бажаю вам успіхів і до побачення!